Знаєш, що ти є створений для вічного життя? Так, Бог тебе і мене створив для вічного життя. А як жити, щоб здобути це вічне життя? Це саме запитання задав законник Ісусу, і Ісус дав йому відповідь: люби Бога свого всім серцем своїм, люби ближнього свого, як самого себе. Тож, дуже просто, для того, щоб отримати вічне життя у Божому царстві, потрібно любити Бога, любити себе і любити ближнього. А як знати, хто мій ближній? Ісус розповів притчу про доброго самарянина. Тож, будь так, як цей добрий самарянин, не звертаючи уваги на свій статус, свій титул, свою посаду, який ти є розумний, мудрий, будь милосердний, і ти отримаєш місце у Божому царстві. І вже тут, на землі, старайся жити життям, яке достойне вічного.